Коли у вас поганий настрій, що ви робите? Звинувачуєте себе, намагаєтеся думати позитивно або шукаєте причину в зовнішніх обставинах. А що, якщо причина взагалі не в цьому всьому? Якщо справа не в самій емоції, а в тому, що ви з нею робите? Тому що більшість людей взагалі насправді не відчувають емоцій, а вони їх затримують. І саме в цьому корінь ось цієї емоційної втоми та внутрішньої важкості. Усім привіт! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І я дуже рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Я щиро рада вас тут вітати. Тому залишайтеся до кінця, я буду давати дуже корисну інформацію і вам буквально ніякої книжки, ніякого відео, ніякого більше провідника не потрібно буде почути, щоб усвідомити, що робити взагалі зі своїми емоціями, тому що це буквально моя спеціалізація. Я проводжу ігри Ліла, а сама гра відображає емоції і стани, в яких ми перебуваємо протягом життя. Тому я просто експерт з емоційних якихось ем, провалів і всього іншого, тривожності, емоцій, станів різних. Ми усе це ем, обговорюємо на наших сесіях, на наших зустрічах з моїми клієнтами. Тому залишайтеся зараз, ми буквально безкоштовно, безоплатно будемо це все обговорювати. В Ютубі в нас йде інша оплата, це лайки, підписки і коментарі, звісно. Додивляйтеся, будь ласка, до кінця, це також підкріплює мою статистику відео. Тож перейдемо до нашої прекрасної теми і будемо прямо змінювати своє життя. Ось вам приклад із реальності, реального життя, який буквально кожен зараз зможе зрозуміти. От уявіть, що ваші емоції – це як вода. І вода в водопроводі. І от призначення цієї труби – дозволяти воді стікати, да? Протікати. Прийшла, пішла далі. Це нескінченний колообіг води в природі просто буквально. А тепер уявіть, що хтось почав кидати в цю трубу сміття. Наприклад, камінчики образ, Шматочки страху, пісочок тривоги. Що станеться з трубою і з водою? Правильно, труба засмітиться, вода почне текти повільно або взагалі зупиниться.
І щоб отримати скляночку води, вам потрібно буде витрачати тиску в десятеро більше, ніж до цього. Ваша енергетична система – це буквально та сама труба. А кожна пережита емоція – це сміття, яке заважає потоку. Мені дуже подобається ця думка. Зараз ми будемо з вами обговорювати з дуже цікавої точки зору, не з банальної такої, знаєте, там, ось тобі потрібно бути в моменті, щоб навчитися просто бути спостерігачем, спостерігати там, що в тебе всередині відбувається і так далі. Це теж класно. Але коли про це говорять на Ютубі, коли ти читаєш про це книжки, ти думаєш, бляха, в чомусь мене тут обманюють. І таке відчуття, знаєте, чому у вас відбувається? Тому що ви ще не дійшли до такого рівня усвідомленості, як ця людина або як той, хто це просто проповідує. Той, хто дійшов такої думки, тому що для цієї людини зараз це актуально, а для тебе ти просто знаходишся, наприклад, в тривозі. Ну і що тут можна обговорювати про якісь просвітлені стани? Не можна пхати в себе невпихуєме. Не усе корисне підходить тобі наразі. Не усе ідеальне підходить тобі наразі. Потрібно доходити певними етапами до ось цього просвітлення, як це називається. І коли ти вже будеш готовий до того, щоб перейти до того стану, коли мені окей, коли я просто спостерігач, я просто відпочиваю, просто спостерігаю. Знаєте, дуже багато таких людей, які дуже-дуже спокійні, тому що вони постійно знаходяться в цій самій медитації спостереження. І ось я спостерігаю, щоб не втратити ось цей стан спокою. Але ми люди, які живі, не обов'язково нам відчувати постійно ось цей стан спокою. Дуже часто ми якраз через цю пропаганду спокою не дозволяємо собі пропускати ось ці свої умовно негативні емоції, а їм також потрібно давати місце. Це як був якийсь фільм, там, де були сестри, Але тоді в родинах можна було мати тільки одну дитину, і цих дітей там було семеро сестер, і кожна з них була понеділок, вівторок, середа і неділя, і так далі. І от вони відображали як одну людину. Ну, це просто неможливо, да? Але так само ви можете уявити паралелі ваших внутрішніх частин, які ви не приймаєте. Можете назвати їх тінями, да? Які не виходять просто наружу. І ось ці тіні, ці емоції, вони якби і про вас, але одночасно не про вас, якщо казати вже з такої духовної точки зору. Тому що ваші думки – це буквально потік, який ви зловили, але вони все одно стосуються вас наразі. Якщо ви зловили цю думку і зачепилися за неї, це означає, що вона якимось чином про вас. Тож, ось що відбувається насправді. Емоція – це сигнал. Вона приходить, щоб щось вам показати. І йти далі. Її час життя от кілька секунд, максимум хвилин. Затримка відбувається в голові. Ви починаєте емоцію аналізувати. Це вже пастка. Шукаєте їй причину, згадуєте минулі події, починаєте асоціювати себе з нею, будуєте ланцюжки. Ви з ось цього сигналу, з цієї емоції робите проблему. Моє улюблене, коли проблема виникає просто з містячкового якогось питання. Непрожита емоція осідає в тілі напругою. А разом із нею залишається частина вашої уваги і вашої енергії відповідно. Ваша увага – це є найголовніша і найцінніша ваша енергія. Ви залишаєте шматочок себе буквально в цьому старому досвіді, досвіді проживання. Ось це буквально відео, знаєте, типу, нам не дали інструкцію до життя, ось зараз ми її усвідомлюємо. Дуже важливо, дослухайте. Вам не потрібно вміти не відчувати. Дуже часта помилка емпатів на шляху до пізнання самого себе, до розуміння того, що їм робити зі своїми емоціями. Тому що я дуже багато відчуваю, дуже я сильно співчуваю іншим людям. І мені в цьому дуже і дуже складно. Тому Я вирішую просто заблокувати усе. Потрібно навчитися не залишати в собі те, що вам більше не належить. Так, це було, що було, загуло. Ось що робити, коли ви відчуваєте сильну емоцію, наприклад, гнів, страх або розпач. Вам потрібно перше – зупинити свій внутрішній монолог, перестати шукати того, кого звинуватити і не аналізувати, чому це зі мною. Да, чому це зі мною відбувається. Просто констатуйте факт того, що так, зараз у мене є ця емоція. Визнайте. Помітьте і визнайте цю емоцію. Побачте її і дозвольте їй проявитися. Да? От просто фух, і отак вона пішла. Знайдіть її в тілі і направте увагу свою всередину. Де це відчувається? Тиск в грудях, дрижання в руках або ком в горлі. Просто знайдіть це місце. Ви можете прямо зараз навіть зробити цю практику. Наступне. Зробіть одноразове таке собі дихання-промивку. Вдихніть і уявіть, що ви просто дозволяєте цьому відчуттю бути. Просто дозволяєте. Ви його не створюєте, ви просто його помічаєте. Ось якраз про цей стан спостереження. Видих. І уявіть, як це відчуття залишає ваше тіло. Не силою, а просто йде, як вода з труби. От уявіть себе як відкриту форточку, вікно. Все, повітря зайшло, повітря вийшло. Коли вікно зачинено, ну тут вже духота починається. Тож потрібно відчиняти свої двері і робити провітрення. Це реально моя улюблена вправа, коли я можу якось погано себе відчувати, або там що ще. Я така ловлю себе і така: стоп. Зараз мені це не потрібно. Або думки навіть. З думками це ще краще працює, тому що відчуття, вони можуть бути через щось. Да? Ти зачепився за якусь свою внутрішню травму і, типу, все. А з думками це дуже класно працює. Тому якщо ви тривожник, навчіться ось саме цій практиці. Дуже легка. Це реально найкраще, що може з вами трапитися, тому що це не медитація на годину, на півгодини, а це інструмент буквально на тридцять секунд, який зупиняє ось це внутрішнє накопичення сміття. Ваше завдання не ставати беземоційним, ваше завдання стати провідником ось цієї енергії. Провідник, що це таке?
Впустив, віддав, впустив, віддав, впустив, віддав. І ось це якраз ця сама гра з життям, коли ти взаємодієш з життям, ти не просто отримуєш е, ідею, а ти реально її втілюєш, ти якось її віддаєш комусь хоча б. Потрібно усе заземлювати. Усе. Провідник не затримує енергію, а він пропускає її крізь себе, залишаючись чистим. Тому почніть, будь ласка, з цієї простої практики, і коли ви перестанете затримувати в собі те, що має йти, ви звільните колосальну просто кількість енергії. Ви будете втомлюватися менше, а відчувати набагато більше. Спробуйте, будь ласка, і напишіть в коментарях, що ви відчули, коли вперше усвідомлено пропустили ось цю емоцію крізь себе, замість того, щоб залишити її в собі. Це лише одна з крутих практик, які я знаю. Це лише маленька така частинка з моїх знань і того, що я можу вам передавати. Кожен раз просто хочу, знаєте, отак от вивалити усі свої знання і все. Але для того, щоб люди реально дивилися, потрібно тримати ось цю увагу. Тому е, роблю мінімальні просто відео, коротенькі такі, щоб увага сильно не розсіювалася, щоб хотілося додивитися. Тому хто додивився, ставте лайки і пишіть: я молодець, я додивився. Я поставлю вам лайк і скажу вам, який ви дисциплінований. А тих, хто хоче заглибитися в себе, зрозуміти, хто ви є такий, як покращити своє життя, як себе зрозуміти краще, я чекаю на зануреннях до своєї душі, це буквально гіпноз, і на прекрасній грі Ліла, на якій ви зможете більш детально, глибинно зрозуміти кожен свій стан, тому що там кожна клітинка – це певний стан, який ми проживаємо у своїй реальності. Тому, щоб не витрачати роки свого життя на те, щоб пізнати себе, щоб зрозуміти, ось чому я це відчуваю, чому, чому таке моє життя, а не інше, чому я йду таким шляхом, а не іншим, як мені змінити патерни поведінки, установки і так далі. Просто пройдіть цю гру хоча б раз, щоб зрозуміти себе реально глибоко і набагато-набагато легше, ніж ви будете постійно просто в житті травмуватися і такі, бляха, да просто задовбали ці люди, які мене калічать морально, фізично і так далі.
Просто хочеться нормального здорового життя. Щоб до нього прийти, потрібно заглибитися реально в себе і пізнати себе. Дякую вам за перегляд цього відео і бажаю вам приємного проживання цього життя і того часу, який залишився в цьому дні.